Єдиного кандидата і свою єдність, так само, як це було під час останнього мітингу «Вставай, Україна».
Ви ж сказали, що вам завадили регіонали назвати, помішали вам завадили.
Нам ніхто не заважав називати, і ми все виконали, всю програму, яку запланували під час проведення мітингу. І мені, до речі, от я звертаюся до Інтера, ну, треба трошки об'єктивніше давати інформацію, в тому числі щодо кількості учасників мітингу від опозиції і ті дії, ті, скажімо так, процеси, які відбувалися на Софіївському майдані. Це прохання.
А чи відповідає дійсності думка, що в другому турі той, хто вийде в другий тур, того буде підтримувати опозиція?
Я ще раз хочу сказати, опозиція чітко зробила заяву. Ви можете уважно її прочитати, там всі акценти розставлені. Але ще раз хочу сказати, що чим ближче до виборів буде наближатися час, тим плідніше, тим чіткіше буде координація опозиції. І я ще раз хочу сказати, ми працюємо сьогодні як єдина команда. У нас є деякі ідеологічні розбіжності, але ж нас об'єднує одна позиція – захистити країну від диктатури. І саме боротьба з диктатурою єднає наші зусилля, і в єдності ми бачимо шлях до нашої перемоги. Дякую.
Скажіть, будь ласка, чому «Батьківщина» і «Фронт змін» не об'єдналися досі, не злилися в одну політичну силу, як це було анонсовано?
Ви знаєте, це процес у нас іде, це дуже важливий для нас процес. І я сподіваюся, що найближчим часом всі зможуть побачити, що не тільки «Батьківщина» і «Фронт змін», але ж і інші політичні сили, які входять в об'єднану позицію. Може, це будуть не всі, але ж більшість з них саме об'єднаються в єдину політичну силу, в єдину партію. І, безумовно, на цьому наполягають і наші прихильники, наш актив, і ті, хто за нас голосував.
Коли саме? Коли саме це приблизно буде?
Я вважаю, що це буде найближчим часом, не пізніше, ніж червень місяць. Дякую.
Олександр Дмитрович, дайте БТР поносить.
Чий БТР?
Дайте поносить БТР.
Чий БТР?
І ще раз.
Чий БТР? Вас запитують, прокоментуйте його.
Ну, ви знаєте, це треба запитати у Міністерства внутрішніх справ, чи це БТР, і чому він протягом дня їздив по Києву під охороною працівників міліції і працівників ДАІ. Я ще раз кажу, це небезпечна для життя людей була провокація партії регіонів, яка реалізовувалась разом з Міністерством внутрішніх справ. На жаль, Міністерство внутрішніх справ працювало тут виключно як підлеглі партії регіонів і виконували разом з ними злочинні дії.
Захарченко сказав, що це й ваш.
Вони казали, можливо, ви не почули, що це вас супроводжував БТР, який їздив по Києву.
Я хочу сказати, що це є чергова брехня, і це брехня, до речі, дуже легко спростовується. Вони навіть дали брехову інформацію, де заїжджали лідери опозиції на мітинг. Я хочу ще раз повторити, я на початку говорив, що я зміг доїхати тільки до стадіону «Динамо Київ». Ні на яку інститутську я не зміг проїхати, ні на іншу вулицю. Саме я доїхав до «Динамо Київ» і пішки підійшов до Європейської площі, де збирався наш актив і де формувалась наша колона. Тому це є чергова брехня. Більше того, моя машина обладнана Відеокамерою. І я попросив своїх колег надати інформацію з цієї відеокамери щодо 18 числа, як рухалась моя машина в цей час. Тому навіть в таких дрібницях міністр, і мені соромно за міністра, дає дезінформацію і брехню.
А чому вони саме вас обрали для того, щоб звинуватити в тому, що це ви їхали у супроводженні БТР?
Треба було когось обрати. Я їхав однією машиною без будь-якого супроводження. Мене не супроводжувало ні ДАІ, <laughs> ні інші технічні засоби. Тому я ще раз хочу сказати, я їжджу тільки однією машиною. Тому просто використали моє прізвище для того, щоб прикрити свій злочин. Я хочу сказати, що і фальшування справ – це є злочин. І коли міністр дезінформує громадськість, це є злочин. І ще раз кажу, все це дуже легко, легко спростовується. І для цього є відеокамери незалежних представників засобів масової інформації, які дуже багато знімали в той час. У нас є відеоматеріал, фотоматеріали, як цей броневик пробував прорватися саме в голову колони з вулиці Інститутської. Дійсно, він пробував їхати в інститут. І на цих фотографіях чітко можна побачити, які машини їхали з ним, в тому числі і машина ДАІ, що є принципово.
Ви уявляєте собі, щоб опозиціонера, одного з лідерів опозиції, супроводжувала на акцію протесту антивладну бронетехніка з міліцією?
Ну, ви знаєте, це можна було би сприйняти як жарт, але ж це є сумний жарт, а вірніше, це є сумна брехня. І мета цієї брехні просто сховати правду про ті події і участь Міністерства внутрішніх справ, працівників міліції в цих небезпечних для людей злочинних подіях.
Пане Олександре, у вас є версії, чому саме ще якісь версії, чому саме ваше прізвище сьогодні лунало від міністра?
Ну, ви бачили, там називали і Тягнибока, і мене. Ну, ви знаєте, мабуть, вважають мене небезпечним, тому і називають. Тому і пробують компрометувати.